Добрий день, мої любі дев'ятикласники! Сьогодні у нас тема з геометрії. Наступна – це площа круга та його частин. Ну, з кругом ви знайомі з 6 класу із його площею. І сьогодні ми ще познайомимося, це ми пригадаємо, і сьогодні познайомимося з частинами круга і з його площами. Так, спочатку домашнє завдання перевірили, повторили, що таке довжина кола. Ну, довжина кола позначається буквою С. І це, якщо ви візьмете коло, ну коло це у нас як ниточка така, і розріжете, то це буде довжина кола. Тобто витягнете в довжину, виміряли лінійкою, це буде довжина кола. Так, яке відношення ми позначаємо літерою Π? Ну, літерою Π ми позначаємо відношення довжини кола до його діаметра. І це величина постійна. Яке б коло ви не взяли, у вас відношення довжини кола до його діаметра буде постійною величиною, яку позначили Π. Так, чому дорівнює наближене значення числа π з точністю до сотих? Ну, π дорівнює приблизно 3,14. Наступне, за якою формулою ми знаходимо довжину кола? Довжина кола позначається буквою С, ми вже сказали, дорівнює 2πr. За якою формулою ми знаходимо довжину дуги кола? Довжина дуги кола позначається буквою L, і вона дорівнює πr поділити на 180 градусів і помножити на альфа, де альфа – це центральний кут, кут, який виходить з центра, який відповідає цій дузі. Так. Тепер пригадаємо, яка геометрична фігура називається кругом і в чому відмінність між колом і кругом. Да? Що таке коло? Коло, ми знаємо, це оця ниточка без внутрішньої частини. Тобто це геометрична фігура, яка складається з усіх точок площини, равно віддалених від певної точки. Оця певна точка називається центром кола. Що таке круг? Подивилися направо. Круг – це частина площини, яка обмежена оцим колом разом з внутрішньою його частиною. Тобто сиреньке – це все круг. Приклади круга. От якщо ви з бумаги виріжете ну, таке коло, да, то це вже разом з внутрішньою частиною це буде круг. Далі що? Ну, наприклад, кришка кастрюльки. Кришка кастрюльки – це буде теж круг, це не коло. А що таке коло? Коло – це ви крутите навколо себе, наприклад, обруч, да? Це і є коло, оце коло. Так, поїхали далі.
Ну, треба пригадати, що є центром, радіусом, діаметром і хордою круга. Ну, центр круга збігається з центром кола. Радіус те саме, що і у кола, тобто радіус це ОА, наприклад, ОФ і ОБ. Діаметр це відрізок, який проходить через центр, з'єднує дві точки на колі, це ФБ. І хорда це дві точки на колі, це, наприклад, ДС. Хорда. Ну, діаметр теж є хордою, але це найбільша хорда в цьому крузі. Так. Площа круга. Існує така теорема, і ви знаєте з 6 класу, що площа круга з радіусом R дорівнює πr в квадраті, радіус в квадраті. Π – це 3,14. Так. Що таке, познайомимось з вами з частинами круга. От якщо це круг, і ми в цьому кругу проведемо два радіуси, то ми поділили цей круг на два сектори. Оцей сектор блакитний і цей сектор рожевий. Тобто сектор – це частина круга, обмежена його радіусами. Ну і дугою, так скажемо. Оце два сектора на прикладі. Да? І є ще таке поняття, як сегмент. Що таке сегмент? Ви провели хорду, тобто розрізали круг по хорді і отримали два сегмента. Оцей блакитний і рожевий сегмент. Так. Як з'ясувати формулу площі сектора? Ну, ми знаємо площу круга. Площа круга дорівнює πr квадрат. Весь круг, у нас градусна міра круга – це 360 градусів. Як знайти площу одного сектору в 1 градус? Да? Як знайти його площу? Ну, що ми повинні зробити? Якщо 360 градусів – це π r квадрат, то 1 градус нам треба πr квадрат поділити на 360 градусів. Отже, площа одного градуса, ну, площа сектора в 1 градус дорівнює πr квадрат поділити на 360. Але якщо ми візьмемо таких градусів альфа, тобто візьмемо сектор з центральним кутом альфа, градусів таких буде альфа, то ми вже повинні оцю формулу помножити на альфа і отримуєте формулу площі сектора круга, тобто πr квадрат поділити на 360 помножити на альфа. Оце у нас формула площі сектора круга. Так, площа сегмента. Ну, сегмент, ви ж розумієте, ось сегмент, да? Оце сиренький сегмент. Але давайте поглянемо на нього геометрично. Оце у нас два радіуса ОА і ОБ, які виходять, ну, зрозуміло, з центра, і вони обмежують сектор. Оце у нас сектор.
А сегмент являється частиною сектора, обмеженою цією хордою. Значить, щоб знайти площу цього сегмента, ми повинні знайти площу сектора і відняти площу цього рівнобедреного трикутника, бо дві сторони – це радіус. Так? Так. Якщо ми візьмемо оцей більший сектор, давайте подивимось, оцей більший сектор рожевий, ой, сегмент, то він складається з оцього сектора, ось обмеженого дугою і двома радіусами, плюс площа трикутника. Так, значить, у нас площа сегмента буде дорівнювати площа сектора πr квадрат, поділити на 360 помножити на альфа, і плюс або мінус площа оцього трикутника. Значить, мінус в тому випадку, коли у вас менший сегмент, тобто сегмент менше, ніж 180, ну, це, який відповідає куту менше, ніж 180 градусів, і плюс площа трикутника, якщо центральний кут у вас більше, ніж 180 градусів. Так. Перше завдання. Знайдіть площу круга, радіус якого дорівнює 4 см. Ну, це легко, це ви знаєте з 6 класу. Площа круга у нас πr квадрат, значить сюди замість r підставляєте 4, і у вас площа дорівнює π помножити на 4 в квадраті, це 16 π сантиметрів квадратних. Так само і в другому випадку підставляєте 2,5 в квадраті, це буде 6,25 дециметрів в квадраті. І 0,5 метра, пів метра підставляєте, це буде 0,5 в квадраті, це буде 0,25 пі метрів квадратних. Знайшли площі вашого круга. Так, тепер знайдіть площу круга, діаметр якого дорівнює 6 см. Ну, дивимось, щоб знайти площу круга, нам потрібен радіус. А радіус у нас дорівнює половини діаметра. Значить, ми діаметр ділимо на 2, це 3 см. Тепер знаходимо площу за формулою πr квадраті. Тобто r квадраті – це 9. Число завжди пишеться перед буквою π. 9π сантиметрів квадратних. Так само і в другому випадку. Радіус буде дорівнювати діаметр поділити на 2, це буде 0,7 дециметри. І у нас площа дорівнює 0,7 в квадраті, це 0,49. Ще раз нагадую, як множиться. 0,7 помножити на 0,7, це буде 7 на 7 – 49, і дві цифри після коми, бо ви брали 0,7 і ще раз 0,7. Уже загалом це дві цифри після коми. 0,49 пі дециметрів квадратних. Наступне завдання. Знайдіть площу круга, радіус якого на 7 см менший за діаметр. Так, значить, у нас радіус на 7 см менше діаметра круга. Ну, якщо у нас жодна величина невідома, то в таких задачах ми позначаємо за х, найменшу краще величину. Значить, радіус позначимо за х, а діаметр буде тоді на 7 см більше, тобто х плюс 7. І тепер ми знаємо, що у нас діаметр дорівнює двом радіусам, тобто Х плюс 7 дорівнює 2r. Розв'язуємо це рівняння. 2х мінус х це буде х дорівнює 7. Отже, ми знайшли, за х ми позначили радіус, значить радіус нашого круга дорівнює 7 см. А нам треба знайти площу. Площу ми знаємо за формулою πr квадрат, підставляємо. S дорівнює π на 7 в квадраті, це 49 π сантиметрів квадратних. Наступна. Площа круга дорівнює 25 π сантиметрів квадратних. Знайдіть радіус круга. Значить, площа круга обчислюється за формулою πr квадрат. Отже, щоб знайти радіус, нам треба площу поділити на π. Тобто S поділити на π дорівнює. Площа у нас 25 поділити на π, значить r квадрат дорівнює 25. Звідси r дорівнює 5 см. Отут я показувала, як різними путями, бо коли я проходила цей урок з моїми учнями, то я їм розв'язала отак, як ви бачите, на кожній строчці, а вони мені кажуть, а можна спочатку виразити радіус в квадраті? Ну, я говорю, а вже ж можна виразити радіус в квадраті, потім сюди підставити 25π, π, π скоротили, буде r квадрат дорівнює 25, звідси r дорівнює 5. Чому ми не пишемо плюс-мінус 5? Бо в геометрії від'ємних величин немає. Ну, є, ну тільки це ж довжина, тому ну, є координати від'ємні, наприклад, а довжина завжди величина додатня. Тому ми тут написали 5π, бо мінус 5, тобто 5, бо мінус 5 не підходить. А я розв'язувала трошки інакше. Тобто я замість S сюди підставила 25π за умовою. Тобто πr квадрат дорівнює 25π. І поділила кожну частину рівняння на π, ну тобто скоротила, скажімо так, і отримала, що r квадрат у вас дорівнює 25, r дорівнює 5. Можна робити хочу так, виражаючи, можна зразу підставляючи і скорочуючи на π. Так. Знайдіть площу круга, довжина кола якого дорівнює 22π сантиметрів. Значить, нам довжина кола дана С буква, позначається буквою С, дорівнює 22π сантиметрів, треба знайти площу. Ну, щоб знати площу, нам треба знати радіус. Да? От дивимось, в формулу площі входить радіус. А радіус ми знаходимо з формули довжини. Формула довжини – це 2πr. І 2πr наше дорівнює 22π за умовою. Це дорівнює 22π. Знову ж таки, π і π з обох сторін ми можемо скоротити. Значить, у нас 2r дорівнює 22, звідси r дорівнює 11 сантиметрів. Радіус знайшли, знаходимо площу. R в квадраті помножити на π. R в квадраті – це у нас 121, ну 11 в квадраті, да? І π сантиметрів квадратних. Знайшли площу.
Так, знайдіть площу сектора круга радіуса 8 см, якщо відповідний йому центральний кут дорівнює 36. От ми бачимо, що у нас центральний кут, оцей сектор, який відповідає центральному куту в 36 градусів. Отже, за формулою площі сектора, площа сектора дорівнює πr квадрат поділити на 360 помножити на альфа. Альфа у нас 36 градусів. Отже, підставляємо, просто підставляємо. Π, радіус в квадраті 8 в квадраті 64 поділити на 360 помножити на 36. Ну, як ви бачите, 360 і 36 можна скоротити, це буде 10. І тепер ми можемо не скорочувати, а 64 поділити на 10, це буде 6,4 пі сантиметрів квадратних. Так, тепер тут ми підставляємо 60 у другому випадку, 360 і 60 скоротили, це буде 6. Радіус це 64, 64 поділено на 6, це буде 10,2 пі сантиметрів квадратних. Обчисліть площу круга, вписаного в квадрат, якщо довжина сторони квадрата дорівнює 8. Ну, якщо у вас довжина сторони квадрата дорівнює 8, то радіус у вас буде дорівнювати 4. Радіус це, ну, довжина квадрата складається з двох радіусів, це діаметр вашого круга. А нам треба обчислити площу круга. Площа круга πr квадрат, значить r 4 в квадраті 16 π сантиметрів квадратних. <clears throat> Тепер поставте у відповідність питання і відповідь. Перше питання. Як знайти площу круга? А, і відповіді справа будуть. Площа круга – це у нас, давайте шукати формулу, ось, S дорівнює πr квадрат. Поставили у відповідність. Що ми називаємо сектором? Покажіть на рисунку сектор. Сектор, сектор – це оце сектор. Да? Це якби частинка торта, це сектор. Що ми називаємо сегментом? Показали. Сегмент ось у нас. Сегмент – це частина круга, обмежена хордою і дугою. Сектор – це частина круга, обмежена двома радіусами і дугою. Як знайти площу сектора? Давайте пошукаємо формулу площі сектора. Оце сектор, оце сектор. Ні, оце сектор. Да? А площа сегментна знаходиться за формулою, яка вища. Так, все. Ну і для моїх тут домашнє завдання, а у вас своє буде свого вчителя. Все, дякую я вам за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.